Це Ростиславчик, йому рік і дев'ять місяців. Він – син Героя України. Його тата звали Василь. Василь Бодячук, захисник Азовсталі на позивний «Фалькор». Рівно рік тому, в цей день, двадцятого березня, мужньо обороняючи місто Маріуполь, тато Ростиславчика загинув. Йому було двадцять чотири роки. Народився захисник у Мукачеві. Батьки героя виховали чотирьох синів і доньку. Василь був середущим у сім'ї. У вісімнадцять років він твердо вирішив – хоче бути військовим.
Він з вісімнадцяти років пішов на службу, він три роки прослужив по контракту Зе Се У, потім повернувся і знов вирішив піти на службу, бо казав, це його покликання, там його побратими.
Василь повністю присвятив себе військовій службі. У дві тисячі п'ятнадцятому році молодий боєць вже був у зоні бойових дій. Бився за звільнення українських територій на Сході. Згодом вступив до легендарного полку «Азов».
Він служив з п'ятнадцятого року, він пішов на службу, він служив в місті Бердичеві, він теж служив в розвідці. Він багато був на АТО, він ніколи, ніколи не боявся.
У Маріуполі Василь зустрів свою кохану дружину Аліну, а згодом у них народився син Ростислав.
Він дуже, він дуже любив сина, він все, все, все вкладав у сина, всю свою любов. І ще фото залишилося двадцятого лютого, як він ще останній раз його покупав, і його визвали вже на службу, і після того він вже з сім'єю не бачився.
З перших днів вторгнення у складі окремого загону спеціального призначення «Азов» Фалькор захищав Маріуполь. «Я помру героєм, не здамся ніколи», – казав син матері.
Він казав, я за свою країну, каже, життя віддам. І так сталося.
Службі у лавах Збройних сил України присвятив шість років. Неодноразово був відзначений командуванням. Світлана Тимофіївна дістає фотоальбом, а з ним медалі та нагороди сина. Їх багато. На одній – позолочений вінок. Це орден за мужність, найвища державна нагорода. Нею старший солдат Бодячук був нагороджений посмертно.
Він був дуже щирий, він завжди допомагав усім. Він все, сказали, що він останнім поділився для, для своїх хлопців, каже, ніколи не відмовляв нікому у потребах. Він багато нагород мав, ми, даже, ми навіть і не знали. Вже після смерті ми побачили, скільки в нього грамот, нагород він мав.
Мама Ростиславчика тепер також військова, тож зараз маленький зі своєю бабусею підтримує їх полк «Азов».
Мені допомагає моя дочка, моя невістка, багато допомагають.
Е, мені допомагають асоціація «Азов Родина» із Ростіком. Вони не залишили. Багато хлопців з полку «Азов» допомагають для Ростіка. Вони, вони сказали, що вони своїх е, побратимів, дітей, сім'ї не залишають. Дуже багато я їм вдячна за те, що вони не забувають, що залишився Васька син.
На війні у Світлани Тимофіївни і сини Микола й Юрій, а після смерті Василя поїхав і чоловік. Каже, не витримав, не зміг більше залишатися вдома.
Микола цей, то він контрактник, він вже був, він вже був рік в АТО, і він з перших днів війни. А другий син Юра повернувся з-за границі і першого березня вже був на передовій в Запоріжжі. А чоловік вирішив недавно, два місяці назад, і так як він уже контузії мав, його не хотіли брати, але він зараз вирішив для себе, каже, що в пам'ять сина його взяли, і він теж пішов.
Пригортаючи до серця маленького, жінка немов обіймає сина. Каже, якби не дитина, не змогла пережити втрату. Для неї цей усміхнений хлопчик з блакитними, як у тата, очима, найбільша радість і цілий світ.
Я його люблю, так я завжди обнімаю, він спить. І я згадую, як Васька був маленький. Інколи він мене обніме, так як Вася обняв. Я кожен вечір дивлюсь на ті фото, і Ростічок ніколи не забуває. Він пам'ятає, хоч він маленький, але він пам'ятає тата. Він завжди підходить до фото і так його гладить ранком.
Зараз найбільше вона хоче одного – щоб окупанти віддали тіло її сина, і вона змогла поховати його з усіма почестями, як героя.
Тіло так і не віддали нам його. Тіла нема, поховати ми не змогли ще його. Я надію, що нам дадуть, щоб ми його з почестями поховали, так як інших героїв. Для мене кожен, кожне число двадцяте, то для мене неділя дуже. Я з ним місці в Маріуполі, так і життя й закінчилось моє. Ту боль не можна переказати, кожна мама знає, і кожна дружина те знає, як то больно. І треба триматися і пишатися. Я теж пишаюся, сльози самі, але я пишаюся своїми синами. Я знаю, що треба віддати, якщо вони сказали, треба віддати, життя буде, вони віддадуть життя за Україну.